Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава друга, вірші з чотирнадцятого по двадцять дев'ятий. Егда бо языцы, не имуще закона, естеством законное творят, сии, закона не имуще, сами себе суть закон. Иже являют дело законное написано в сердцах своих, спослушествующе им совести, и между собою помыслом осуждающим или отвещающим. В день, егда судит Бог тайное человеком, по благовестию моему Иисусом Христом. Се ты, иудей, именуешися, и почиваеши на законе, и хвалишися о Бозе, и разумееши волю, и рассуждаеши лучшее, научаем от закона, уповая же себе вожда быти слепым, света сущим во тьме, наказателя безумным, учителя младенцам, имуща образ разума и истины в законе. Научая убо инаго, себе ли не учиши, проповедая не красти, крадеши, глаголя не прелюбы творити, прелюбы твориши, гнушаяся идол, святая крадеши, иже в законе хвалишися, преступлением закона Бога бесчествуеши. Имя бо Божие вами хулится во языцах, якоже есть писано. Обрезание убо пользует, аще закон твориши. Аще же закона преступник еси, обрезание твое не обрезание бысть. Аще убо необрезание оправдание закона сохранит, не необрезание ли его во обрезание вменится? И осудит еже от естества необрезание, закон совершающее, тебе, иже писанием и обрезанием суща преступника закона. Не бо иже яве иудей есть, не еже яве во плоти обрезание, но иже в тайне иудей, и обрезание сердца духом, а не писанием, ему же похвала не от человек, но от Бога.
Бо коли погани, що не мають закону, з природи виконують те, що законне, вони, не мавши закону, самі собі закон. Вони виявляють діло закону, написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхнє сумління і думки, то засуджуючи їх, то оправдуючи. В день, коли Бог, згідно з моєю Євангелією, судитиме тайні вчинки людей через Ісуса Христа. Та коли ти, що звешся юдей, що спираєшся на закон і хвалишся Богом, ти, що знаєш його волю і, навчившись із закону, розбираєш, що краще, упевняєш себе, що ти провідник сліпим, світло тим, що в темряві, виховник невігласів, учитель дітей, бо маєш у законі вираз знання і правди. Ти, отже, що інших навчаєш, себе самого не навчаєш, проповідуєш не красти, а сам крадеш, наказуєш не чинити перелюбу і чиниш перелюб, гидуєш бовванами, а чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, переступом закону Бога зневажаєш, бо, як написано, через вас ім'я Боже зневажається між поганами. Обрізання корисне, коли виконуєш закон, а коли ти переступаєш закон, обрізання твоє стало необрізанням. Коли ж необрізаний пильнує постанови закону, то чи не порахується йому його необрізання за обрізання? І необрізаний по природі, виконуючи закон, осудить тебе, що, незважаючи на письмо й обрізання, ти переступник закону. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні, на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця за духом, не за буквою, такому похвала не від людей, але від Бога. Євангеліє від Матвія, глава п'ята, вірші з тридцять третього по сорок перший. Паки слышасте, яко речено бысть древним: не во лжу клянешися, воздаси же Господеви клятвы твоя. Аз же глаголю вам, не клятися всяко, ни небом, яко престол есть Божий, ни землею, яко подножие есть ногама Его, ни Иерусалимом, яко град есть великого царя, ниже главою твоею клянися, яко не можеши власа единаго бела или черна сотворити, Буди же слово ваше ей, ей, ни, ни. Лишше же сию от неприязни есть. Слышасте, яко речено бысть: око за око и зуб за зуб. Аз же глаголю вам: не противитеся злу, но аще тя кто ударит в десную твою ланиту, обрати ему и другую. И хотящему судитися с тобою и ризу твою взяти, отпусти ему и срачицу. И аще кто тя поймет по силе поприще едино, иди с ним два. Ви чули теж, що було сказано давнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам: не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. Благословенної усім п'ятниці, Божої допомоги на всі добрі справи.